Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Костенко Рулить. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коменти. Мені дуже приємно. Хочу всіх привітати вас е, з визначною подією для кожного українця. Херсон нарешті вже вдома. Ура! Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації! Дякуємо всім, хто тримався, хто брав участь у визволенні, хто вірив в цю перемогу. Незабаром буде звільнення вже інших міст України, тож віримо в перемогу і все буде Україна. І ще раз вітаю вас з цим днем і вічна шана тим, хто поклав своє життя за звільнення Херсону, звільнення України, за оборону України. Вічна шана і вічна пам'ять нашим героям. Ще з хороших новин ми маємо вже на сьогоднішній ранок більше вісімдесяти тисяч вбитої русні. Всі вони дружно відправились на концерт Кобзона. Також на цьому тижні були знищені деякі колаборанти, зрадники, теж відправились на концерт Кобзону. І так буде з кожним, хто прийшов на нашу землю зі зброєю в руках і хотів вбивати і знищувати народ України. Ніхто звідси, жоден ворог не піде живим. І зараз я хочу звернутися до тих росіян, які теж переглядають мій канал чомусь, ну, в принципі, шановні або не шановні, мабуть, так, е, поки що у вас є ще можливість піти звідси живими. Але з кожним днем перемога України наближається, і шансів у вас піти звідси живими все менше і менше. Тому або беріть пакети з собою, або просто забирайтесь звідси геть. Тут вам не раді, і тут кожен з вас буде знищений. Якщо це дивляться хтось з Росії, не пускайте сюди своїх чоловіків, живіть своєю, своїм життям, в своїй країні, розбирайтеся зі своїми проблемами, не лізьте до своїх сусідів, тому що ви ще не знаєте, що таке українська лють. Ви її тут почали пізнавати на полі бою, але це лише початок. Ви розумієте, що нас ніхто ніщо не зупинить. Кожен з вас буде знищений, а ті, хто виживуть, будуть відпрацьовувати репарації, і за яку шкоду ви нам е, нанесли за цей час війни. За кожного вбитого українця буде кара. Буде кара як і фізична, так і юридична. Тож, чим швидше ви закінчите для себе цю війну, тим швидше ви будете розплачуватись за те, що ви тут накоїли. І повірте, помста буде обов'язково. Ніхто не лишиться безкарним, навіть якщо ви просто сиділи вдома і дивились телевізор. Кожен буде покараний. Слава ЗСУ, слава Україні! Друзі, ще маємо такі гарні новини, як директор заводу Антонов, генеральний директор, заявив про відбудову, побудову другого літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Я гадаю, що це теж надзвичайно гарні новини. Тож для нас «Мрія» стала, це, знаєте, як національним символом, символом незламності, символом перемоги. От, і це гордість наших інженерів, інструкторів, конструкторів, які побудували найбільший літак у світі. І маємо надію, що, е, маємо мрію і надію, що скоро ми нову українську мрію побачимо над мирним, вільним українським небом. Все буде Україна, перемога буде обов'язково за нами, перемога наближається кожного дня, кожного ранку, вона все ближче і ближче. І вже незабаром е, буду знімати для вас контент в більш цікавих місцях. Е, буду розповідати про туризм, про подорожі. У нас справ, у нас з вами дуже багато справ, тому будемо популяризувати туризм, будемо популяризувати, підтримувати малий бізнес і будемо відбудовувати разом з вами нашу вільну, сильну, незалежну Україну. Дякую всім, все буде добре, все буде Україна, всіх обійняв, до нових зустрічей.